Зниження ціни на нафту зараз Трамп назвав один з найдієвіших факторів. Ми про нього говоримо 3 роки. В мене питання: якщо така класна адміністрація була демократів, при всій повазі, ну всіх люблю і дякую за підтримку двопартійну. Але чому, знаючи цей фактор, не робили це в 2022 році? На що сподівалися чи чого боялися? Боялися, що Україна здасться? Ніколи цього не було. Це було видно в перших 3 дні. Боялися, що, не знаю, в Росії з'являться супервійськові резерви в вигляді, не знаю, якихось супергероїв, які зараз повалять, незважаючи на будь-що. Ну, це теж було видно, що не суперармія. Це було видно по Київській області, по Харківській, по Херсонській області. І більш того, ми ж вже почули інформацію від New York Times. Якщо раніше це умовно було нашими здогадуваннями, хтось називав це якимись там конспіративними підозрами, то New York Times заявило, що Салліван настоював, наполягав восени 2022 року на продовження війни за умови того, що тоді могли би закінчити. Я буду стверджувати той факт, тому що я особисто говорив з морськими піхотинцями, які звільняли Бучу, були на Харківщині і Херсон звільняли. Можливість звільнити Херсон була 2 місяці до того. А це означає, що в нас були технічні можливості, це означає, що в нас був людський ресурс, який міг це робити. І це означає, що цього не сталося раніше, тому що хтось попросив просто не знищувати якісь колони незрозумілих, напевно, що російських солдат. Чому це все відбувалося? Мені здається, що ми будемо дуже багато в цьому копатися після закінчення війни.
Я думаю, що найбільше мені думаю, от я.
Мені дуже не хочеться побачити там якусь держзраду чиюсь.